Розтрощені вікна та пошкоджений уламками фасад. Офісна будівля у центрі Дніпропетровська. Близько четвертої ранку тут прогримів вибух. Жінка-вахтер не постраждала лише дивом. Вибухотехніки встановили, здетонувала бойова осколкова граната.
Вахтер дежурил ночь ночной. И вот она услышала, сказали, хлопок. Когда уже вышла на улицу, вот такое вот увидела. Ну, сказали, что чеку нашли вот там за, за мостиком где-то там.
Епіцентр вибуху просто під вікнами однієї з приватних фірм. Компанія займається сільгосппродукцією. Власники прибирають приміщення. Кажуть, їм неабияк пощастило, що граната не залетіла всередину, а рвонула на вулиці. В іншому разі наслідки були б набагато гіршими.
Если бы туда упала, в ту сторону, эта граната, то пострадали бы люди, потому что там сидит женщина-вахтер, и там не металло- металлопластиковые окна, а обычные, то есть стеклом могло, могло бы быть все что угодно. Мы вообще даже не можем понять, кто это мог вообще по отношению к нам или по отношению к этому зданию, зачем, какие предпосылки были. У нас нету вообще никаких э, вариантов.
А от у поліції розглядають кілька версій: від навмисної розправи до хуліганства. Кажуть, зловмисник був один, його зафіксували вуличні камери спостереження.
Материалы с камер наблюдения, которые там установлены, приобщены к материалам уголовного производства. А, Видно, что э, неизвестный, виден силуэт одного человека, неизвестного, который и совершил данное уголовное правонарушение. Он бросил гранату, а, после чего скрылся с места происшествия.
Кримінальне провадження відкрито за фактом хуліганства. Якщо зловмисника вдасться знайти, йому світить до семи років тюрми.